Позаду мене знаходиться універсальний здвижний причеп Т З П двадцять сім «АТЛАНТ» виробництва заводу Кобзаренка. Цей причеп не просто перевозить, він підлаштовується під ваші потреби. Він може замінити цілий парк причепів. Чому це так? Тому що він має змінний задній борт, який з легкістю міняється. Тобто в даному випадку він представлений з гноєрозкидачем. Це може бути з перевантажувальним шнеком, може бути з заготувальником цукрових буряків або просто звичайний борт для перевезення зеленої маси, зерна, силосу чи інших вантажів. Дуже зручний у розвантаженні, не потрібно піднімати кузов, він має здвижну систему. Тобто, наприклад, при заготівлі зеленої маси ви заїхали в силосну яму, вивантажували і поїхали. В ангарах низьких, яких дуже низьке приміщення, наприклад, до чотирьох і чотири метри, він теж спокійно заїде, вивантажить ваш вантаж. Уінстон Черчилль в свій час сказав: секрет успіху – діяти, не чекаючи ідеальних умов. Так от, маючи такий причеп, ідеальних умов не потрібно чекати, він завжди в роботі і завжди приносить свою користь. Він має об'єм кузова двадцять сім метрів кубічних, для роботи потрібен трактор приблизно двісті двадцять — двісті п'ятдесят кінських сил. На даний причеп діє програма державної компенсації, що заощаджує двадцять п'ять відсотків коштів для аграрія. Тому завод Кобзаренко рекомендує даний причеп аграріям. В нашій лінійці здвижних причепів сім моделей від двадцяти двох до п'ятдесяти п'яти метрів кубічних. Тому, якщо вам потрібен АТЛАНТ, але більшого розміру, звертайтесь до нас, ми це діло підберемо вам і вам в господарстві працюватиме така надійна техніка.